Ситуація загострилась по-особливому, коли частина козаків виступила проти гетьмана. Виговському вдалося тоді здобути гучну перемогу над московитами в битві під Конотопом у 1659 році, але ця перемога не принесла довготривалих політичних плодів у якості, власне, підтримки Івана Виговського. Вже за кілька місяців Виговський, на жаль, зрікся влади під тиском обставин, під тиском козаків, і на його місце було обрано сина Богдана Хмельницького Юрія, і вже ретроспективно ми розуміємо, що це закінчилось не найкраще. Подальше життя Івана Виговського було сповнено великою кількістю драматизму, тому що він намагався повернути собі колишній політичний вплив, але ситуація в Україні була нестабільною, союзники його зраджували, і у 1664 році Івана Виговського схопили поляки та стратили, імовірно, через підозри у зраді або змові з ворогами Речі Посполитої.